У перші ж тижні перебування Дональда Трампа у Білому домі, на тлі його обіцянок розпочати процес перемовин щодо припинення російсько-української війни, багато хто звертав увагу, що до Росії, якій Трамп обіцяв навіть скасування санкцій, якщо Володимир Путін погодиться із припиненням вогню на російсько-українському фронті, американський президент ставиться зовсім інакше, ніж до терористів з Хамас, яким він, якщо щось і обіцяв, так це пекло в разі, якщо вони не звільнять захоплених сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року ізраїльських заручників. Однак все виявилося зовсім не так просто. Після кількох обіцянок влаштувати пекло, виявилося, що насправді американська адміністрація веде таємні перемовини із керівництвом Хамас, намагаючись звільнити насамперед американських громадян, які залишаються у заручниках цієї терористичної організації. Ба більше, про цей процес перемовин не був поінформований прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Єдине, що вдалося очільнику ізраїльського уряду, який нібито є навіть особистим другом американського президента, це шляхом оприлюднення ситуації із секретними перемовинами у медіа спробувати зірвати цей процес, який Ізраїль, звичайно, вважає для себе дуже небезпечним.